Про головні навчальні моменти та надмірні урочистості у школах освітяни зустрілися з головами батьківських комітетів 11 класів та вкотре нагадали офіційну позицію щодо проведення випускних вечорів. Кажуть, головне завдання педагогів – дати дітям знання, провести державну підсумкову атестацію та вручити атестати. Що ж до гучних святкувань, то від них радять таки відмовитися.
Наголосила, що все-таки батьківська громада, батьківські колективи, голови батьківських комітетів 11 класів, на цьому році є 48 класів в місті Івано-Франківську, все-таки відмовилися від проведення випускних вечорів, від збирання якихось коштів на різноманітні заходи, що стосуються завершення навчального року. І, відповідно, зняли різні питання, які, знову ж таки, десь обговорюються, чи які не дуже, скажімо, є приємними.
Освітяни нагадують, не всі батьки мають однакові фінансові можливості, тож випускний, який за розмахом нагадує весілля, стає тягарем для сімейного бюджету. Утім, щоб не позбавляти дітей свята, педагоги пропонують звернути увагу на досвід Польщі, де учні за 100 днів до випускного організовують символічний прощальний вечір.
За 100 днів в лютому місяці, коли ще немає зовнішнього незалежного оцінювання, коли немає, знаєте, оцього, хвилювання перед тим, вступом в вищий навчальний заклад чи визначенням своєї подальшої долі, учні, підкреслюю, учні, зі своїми друзями, запрошуючи своїх вчителів, проводять свій прощальний спільний вечір.
Таку пропозицію представники батьківського самоврядування підтримують.
Рада батьківського самоврядування планує звернутися з листом до батьків учнів випускних класів з проханням, враховуючи економічну і політичну ситуацію, яка зараз є в країні, можливо, провести святкування випускних вечорів в дещо звуженому форматі, можливо, так як говорила Світлана Степанівна Уварова, перейняти досвід зарубіжних країн, наших партнерів по навчанню, які мають трошки інший підхід до цього, відмітити це екскурсію в якесь цікаве місце невеличкими пікніками.
Під час зустрічі обговорили також основні нюанси ЗНО та державної підсумкової атестації. Зокрема, чільне місце серед питань, які нині найбільше хвилюють школярів, займає обов'язкове складання іспиту з іноземної мови. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.